З нами на зв'язку Олександр БУЛІН, експерт з Близького Сходу. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, секретар перехідного уряду заявив, що Росія повинна переглянути свою присутність на сирійській території. Якщо майже дослівно говорити, то він сказав так: вони можуть переглянути свою позицію і виступити з ініціативою до нової адміністрації, щоб показати, що вони не мають ворожнечі до сирійського народу. А на яку ініціативу від Російської Федерації чекають у Сирії?
Зараз йдуть перемовини щодо того, чи залишаться російські бази там чи ні. Росія, да, буде намагатися, як, як і завжди, зробити, скажімо так, посилити свій вплив там економічним шляхом, шляхом запропонування новому сирійському уряду певних ресурсів, там економічних ресурсів в плані прямих вливань коштів, як це вони робили із Асадом в свій час. В плані там інших, навіть того ж самого продовольства, про яке там теж дуже ймовірно скоро зайде мова. Однак, все-таки, попри всі ці заяви, які лунають зараз, там, в тому числі з боку от, перехідного уряду Сирії, про що ви згадали, все-таки думаю, що е, в кінці кінців перемовини завершаться тим, що російські бази м, звідти підуть. Е, чому? Ну, тому що, от, як правильно було сказано, сирійці хочуть, да, там кажуть, що Росія має продемонструвати, що вже е, ніякої загрози, да, там, агресії проти сирійського народу не несе. Однак, да, там і в людей, які зараз прийдуть до влади, і там в простого народу, який, ну, от конкретно в тієї частини сирійців, яка виступала проти Асада, да, буде жива ця пам'ять про те, що робили російські війська в Сирії, да, там про коврові бомбардування, про те, що робили війська Асада за підтримки російських військ. Тож, все-таки думаю, що через деякий час ці перемовини, які йдуть зараз між Росією і тимчасовим урядом Сирії, да, там новою сирійською владою, між Росією та Туреччиною, приведуть до того, що Росія виведе свої війська і російських баз в Сирії більше не буде. Однак будемо дивитись.
Олександр, враховуючи, що ще Радянський Союз контролював ці бази, потім їх контролювала Росія, ми можемо зробити висновок, що для політики Російської Федерації, її геополітичної стратегії ці бази важливі, і на підставі цього можемо припустити, що вона як мінімум буде намагатися ці бази зберегти. На вашу думку, що вона в своєму поточному стані може запропонувати перехідному сирійському уряду для того, аби вони погодилися в якомусь форматі зберегти російську присутність у Сирії? Тому що, до прикладу, я припускаю, що вони можуть запропонувати банально гроші, тому що Сирія після понад десятиліття громадянської війни, м'яко кажучи, не дуже багата країна, і тим людям, які захопили владу там, гроші точно не будуть зайвими. А що ще вони можуть потенційно запропонувати?
Так, ну, по-перше, ви правильно сказали, там будь-які ресурсні вливання, як я і казав, і, і це не тільки гроші, це там взагалі будь-які там матеріальні ресурси, які є, да, там постачання певних технологій і так далі. По-друге, Росія може запропонувати, як вона намагається позиціонувати себе на Близькому Сході як медіатора, між, ну, в тому, в тому числі і всередині в Сирії, і між різними конфліктуючими групами, які зараз будуть, які зараз вже намагаються, да, створити нову владу, новий режим політичний в Сирії. І між Сирією та, можливо, якимось іншими акторами на Близькому Сході, там, з тим ж потенційно Ізраїлем, з яким Росія намагається підтримувати позитивні стосунки. По-третє, да, окрім площини перемовин між Росією та сирійським, новим, новою сирійською владою, да, іде ще площина перемовин між Росією та Туреччиною, як стороною, яка дуже серйозно, да, підтримувала сили, які скинули Башара Асада, ну, фактично була таким дуже потужним тіньовим гравцем. І тут буде йде мова про ці точки дотику між російськими і турецькими інтересами, які існують, там в тому числі точки дотику на Південному Кавказі, да, яка зараз розгортається останні кілька років, там з Нагірного Карабаху, можливо, в Лівії, де теж Росія та Туреччина підтримують різні сторони. Тож будуть от, так, от така ситуація.
До речі, щодо Лівії, Росія туди перекидає свої системи протиповітряної оборони, а також зброю. Про це, зокрема, повідомляє Wall Street Journal. А які взагалі військово-політичні плани Росія може виношувати стосовно Лівії?
Да, ну, Сирія, да, тут треба зрозуміти, для чого Сирія була потрібна Росії усі ці останні роки. Да. Сирія – це дуже важливий транспортно-логістичний вузол для російських операцій на Близькому Сході, для російських операцій в Африці, які вона там веде останні роки, дуже потужно, там, починаючи там ще з часів, коли Вагнер, так звана приватна військова компанія Вагнер була створена. Тепер же, коли Сирії немає, Росії потрібно знаходити нові точки заходу на африканський континент, да, умовно, щоб мати ці логістичні бази, де можна було б там перекидати свої війська, перекидати, да, мати аеродроми для того, щоб літаки могли сідати і так далі. Да. І оскільки Росія, да, Лівія, вона розділена, ну, на два основних табори. Перший – це північний захід, де знаходиться міжнародно визнаний уряд, який підтримує Туреччина. Знову, знову таки, да, Туреччина дуже сильно і допомогла йому там прямою військовою інтервенцією в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Да. Другий – це ось ця, ця інша територія майже, де знаходяться сили генерала, ну, вже не генерала, фельдмаршала Халіфи Хафтара, якого підтримують Росія, Єгипет і Об'єднані Арабські Емірати. І от якраз таки всі ці перекидання військ Росії, Сирії до Лівії, про які йде мова останні кілька днів, це якраз таки спроба Росії застовпити за собою оцю можливість використовувати Лівію як новий логістичний вузол і, да, там знову таки запевнити фельдмаршала Хафтара, його уряд у тому, що Росія продовжує йому підтримати, і Росія продовжує бути дружнім до нього, щоб і він був дружнім вже до Росії.
Олександре, я приблизно місяць тому, ще до падіння режиму Башара Асада у Сирії, спілкувався з представником ізраїльської партії Лікуд, правлячої, Аміром Вайтманом. І він мені висловив думку, що в контексті розширення співпраці України та Ізраїлю, а також заняття Ізраїлем більш жорсткої позиції щодо російської агресії, важливий фактор грає якраз присутність Росії у Сирії, оскільки так чи інакше Ізраїль за тих умов повинен був рахуватися з тим, що робить Росія на Близькому Сході, оскільки Сирія десятиліттями залишалася одним із ключових суперників ворогів Ізраїлю, і крім того, поширення хаосу там могло сприяти утворенню на території Сирії якихось угрупувань, які також радикально воєнними методами могли б атакувати Ізраїль. На вашу думку, після того, як режим Сирії впав, і ворог тимчасово, чи ми не знаємо, наскільки часу ізраїльський припинив існувати в тому форматі, в якому він був, Росія втратила вплив на Сирію. Чи слід очікувати, що Ізраїль може зайняти якісь, скажімо так, більш, ну не те щоб радикальні, а просто якось розширювати співпрацю з Україною у безпекових питаннях, до чого, зокрема, вже давно закликають і представники української дипломатії в тому числі?
Ну, думаю, найближчим часом ні. Чому? Тому що, по-перше, треба ще, окрім Сирії, дивитися на співпрацю Росії і Ірану. Да, Іран – головний ворог Ізраїлю, і дивитися на те, як вона буде продовжуватися, це раз. По-друге, да, в Ізраїлю, навіть якщо дивитися з такої дуже прагматичної для ізраїльської влади точки зору, Ізраїлю зараз є на що витрачати власні військові ресурси і в Газі, і в Лівані, з яким, да, там мало хто пише про це, однак перемир'я з Ліваном, можна сказати, не, не спрацювало, і бойові дії продовжуються, принаймні в форматі обстрілів. І в Сирії, де ми зараз бачимо, що Ізраїль почав військову операцію в Сирії, захопив ще більше територій. Тож ізраїльській владі є на що витрачати військові ресурси, і навіть, навіть якщо припустити, що вона б і хотіла Хоча тут теж дуже так сумнівно, але і навіть якщо припустити, що вона б хотіла зайняти більш таку позитивну до України позицію і, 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 і більше там відсторонитися від співпраці з Росією, да, там надати Україні зброю і так далі, то навряд чи це в найближчим часом буде, в тому числі через усю ці дії на декілька, бойові дії на декілька фронтів, які ізраїльська армія веде.
Пане Булін, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. Олександр Булін, експерт з Близького Сходу, був з нами на прямому зв'язку.